Сьогодні у нас 5 лютого за годинником за київським часом 15:41. І зараз зі мною на зв'язку Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго дня.
Так, вітаю, добрий день вам.
Сьогоднішня наша тема стосується того, на вашу думку, чому Дональд Трамп, який вже другий рік на своєму другому президентському терміні, так і не надав Україні ракети «Tomahawk», хоча в жовтні минулого року він дуже гучно анонсував можливість передачі цих ракет, але вже через місяць, в листопаді минулого року, сказав, що ці ракети потребують додаткового, як то кажуть, оснащення, підготовки, навчання тощо, і так і не надав ці ракети. Хоча президент Зеленський після цих заяв, коли Дональд Трамп це сказав, що все ж таки Дональд Трамп не сказав ні, а також пані Ольга Стефанішина, яка є послом України в США, казала також в листопаді минулого року, що діалог з американцями щодо надання ракет «Tomahawk» все ж таки триває, не зважаючи на ці заяви Дональда Трампа. Як ви бачите цю ситуацію? Чому Дональд Трамп спершу пообіцяв ракети «Tomahawk», а потім за місяць вирішив все ж таки не давати їх Україні? Прошу.
Мені здається, справа тут іде скоріше про специфічний ритм і специфічний підхід Трампа до переговорів. Бо з однієї сторони він дійсно є отим хаотичним, непередбачуваним політиком, про якого всі говорять, а з іншої сторони він продовжує працювати як бізнесмен. І з точки зору його бізнес-переговорів погрози можна не втілювати, якщо вони, з його точки зору, працюють лише як погрози. Тобто, коли він почав говорити вперше про томагавки, тоді ж, як ви пам'ятаєте, він почав говорити про впровадження санкційного пакету Грема Блюменталя, були впроваджені лише окремі санкції проти Лукойлу і Роснефті, і то не до кінця. Але тоді одразу росіяни почали говорити про підготовку до переговорів, Путін подзвонив Трампу, вони домовились на зустріч в Будапешті, і тоді тема томагавків просто зникла. Просто зникла в момент, коли наша делегація приїхала в Вашингтон, Трамп не зміг їм нічого пообіцяти, нічого передати. Тобто, з його точки зору, йому здалося, що це спрацювало просто як погроза. І надалі це було так само. Нещодавно він знову почав говорити про пакет Грема Блюменталя, він почав говорити після Давосу і під час Давосу, що не розуміє, що робить Путін, але росіяни мають зупинитися. І що ми бачимо зараз? Раптово російська делегація нормально, повноцінно приїздить до Абу-Дабі, вони повноцінно працюють, спілкуються з американцями. Кирил Дмитрієв і Ушаков, вони постійно ганяють Вашингтон, спілкуються з представниками адміністрації Трампа. Тобто штука в тому, що для Трампа важливі лише оці переговори, і важливо, щоб їх вів саме він. А впроваджувати додаткові санкції, давати ракети, розбиратися, хто правий, а хто винен, це все довго, це все складно, і це все в його свідомості бізнесмена не потрібно. Йому важливий результат, підписана угода. І тому він до цього так і йде. Тобто це найбільш таке раціональне пояснення його ірраціональності. Бо якщо подивитися на інші війни, які він нібито вирішив, ми там побачимо ту ж саму ситуацію. Договір між Ізраїлем і Хамасом про припинення вогню проіснував трохи більше тижня, і потім був протягом місяця більше 160 разів порушений. Договір про припинення вогню між ДРК і Руандою проіснував трохи більше 11 днів і теж був порушений. Припинення вогню між Камбоджею і Таїландом 7 днів протрималось і одразу було порушено. Всі ці війни нібито завершив Трамп, і це договори його імені. І вгадайте що? Та він взагалі ніяк не прореагував на те, що сталося, тому що найважливіше для нього вже відбулося – підписання угоди. І тому і тут він діє таким самим чином, не стратегічно, він діє точково. От йому просто потрібно, щоб угода була підписана. І тому він тисне на Росію, нібито, але до кінця цей тиск свій не доводить. Тим паче згадайте, що казав Марко Рубіо, його держсекретар, під час слухань у Конгресі, коли його запитали, чи може він назвати Путіна військовим злочинцем. І він сказав дуже просто: як ви думаєте, чи можемо ми назвати військовим злочинцем того, з ким хочемо підписати угоду? Ну, мені здається, це найкраще підсумовує взагалі ставлення цієї адміністрації до цього мирного процесу.
Тобто, згідно вашої думки, я так розумію, що Трамп хотів, начебто заявою про надання ракет «Tomahawk» Україні, змусити Путіна призупинити війну. Да? Я дам Україні томагавки, тобто зупиняй зараз, не то начебто дам. Хоча Путін вже сказав, що якщо мова буде йтися про передачу ракет «Tomahawk» Україні, тобто це означає входження у цю війну США, тому що ракети «Tomahawk» можуть запускати і, як то кажуть, робити запуск цих ракет саме американці. Тобто це ігра, як то кажуть, така, типа лякалка для Росії була.
Так, це дійсно просто лякалка, і це таке певне, знаєте, ну, як рух на механічній коробці передач у заторах, особливо взиму, коли це постійно тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ, і ще постійно треба підключати зчеплення. І, по суті, Трамп робить так само, натиснув на Росію, на Україну, на Україну, на Росію, на Україну, на Україну, на Росію.
Просто для того, щоб пришвидшити цей процес. Як я вже казав, очевидно, що йому все одно, хто тут і як переможе. Просто останні місяці українська дипломатія себе показує проактивно. Ми спілкуємося з американцями на технічному рівні, на рівні міністерств, на рівні офісів президента. Ми дозволяємо Трампу отримати бажаний йому результат. Ми з ним працюємо над цим. А росіяни, ну, росіяни, як завжди, для них дипломатія – це абсолютно вторинна штука, їм головне успіхи на полі бою. І тому останній час ми почули більше заяв про те, що треба піднатиснути на росіян. Як тільки вони підуть на ці переговори, повірте, весь цей тиск знову зникне.
Тоді, на вашу думку, чому вже після заяв Трампа про те, що він не надасть ракети «Tomahawk» для України, тим не менш і Зеленський, і Стефанишина взагалі в етері Блумберг це заявляла, тобто на англомовну аудиторію, казали, що ні, це, ну, тобто немає остаточного ні від президентської адміністрації Дональда Трампа щодо надання ракет «Tomahawk» Україні. І Зеленський казав на журналістам на ставці в листопаді минулого року. Тобто представники української влади таким чином зберігають певне обличчя перед суспільством і перед ЗМІ, самі розуміючи, що Трамп не надасть. Чи, можливо, на вашу думку, тут інша якась стратегія від Зеленського і Стефанишиної?
В першу чергу тут стратегія збереження ефективності ось цього інструмента. Тобто, розумієте, якщо ми публічно визнаємо, що ракет ніколи не буде і ніхто їх не планував, або якщо американці прикінцево скажуть, що ракет не буде, ніхто їх не планував, ну то як ця лякалка буде далі працювати на росіян? Тобто ми не хочемо в одного з достатньо ефективних інструментів забирати цю ефективність. І мені здається, це правильна стратегія. Тобто опонент ніколи до кінця не має знати, що ми плануємо, що ми можемо, що ми не можемо і куди ми будемо далі рухатися. Це своєрідний туман війни, але в умовах великої дипломатії. І тому дуже добре, що Ліндсі Грем нещодавно знову підняв цю тему, так би мовити, залишаючи її на президентському столі і залишаючи це в межах можливого. Бо лише допоки томагавки будуть в межах можливого, допоки ми насправді будемо мати, ну, хоча б якийсь, майже нульовий, але все-таки хоча б якийсь шанс їх отримати, це буде один з аргументів тиску на росіян. Як тільки ми визнаємо, що чого не станеться, ну все, тоді, а чого росіянам тоді боятися, якщо вони і так знають, що чого не станеться?
На вашу думку, як ви коментуєте інформацію щодо того, згідно і записів Bloomberg про, як то кажуть, певні там домовленості Віткоффа та Ушакова, і те, що оприлюднювали західні ЗМІ, що начебто Стівен Віткофф міг впливати на думку Дональда Трампа не передавати ракети "Tomahawk" для України після цієї бесіди з Ушаковим. Це може бути чи ні, чи Віткофф не впливає настільки на Дональда Трампа, щоб там вирішувати, там, як працює ця лякалка. Тобто, тому що прив'язали західні ЗМІ ще й Віткоффа після розмови з Ушаковим. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, на жаль, це можливий варіант. Це можливий варіант, тому що, з однієї сторони, у нас вже були випадки, коли Трамп слухав Віткоффа, і коли він до нього повноцінно дослухався. Отой саме 28-пунктовий план, який нібито нам запропонували американці, він же, по суті, був привезений Віткоффом з Москви. Тобто там очевидно, де воно народилося, з чого воно народилося, чому були саме такі пункти. Ну, тобто, ну, очевидно, що Віткофф дійсно дослухається до росіян. Очевидно, що я би не хотів це таким чином формулювати, але краще слова нема. Віткофф їм трохи навіть підігрує, бо йому потрібен, як і Трампу, результат. Якщо ці переговори будуть вдалі, це будуть переговори, які зроблять Віткоффу його майбутню політичну кар'єру. Він після цього стане зіркою правого руху в Америці і зможе далі рухатися на щось серйозніше, що в межах партії, що в межах апарату. Тому йому важливо, щоб, мовно кажучи, Трамп дослухався і до росіян також. І це не тому, що він їх там любить, як я вже сказав, це тому, що це зробить йому кар'єру. І ось з такої точки зору ми маємо ось таку парадоксальну в чомусь ситуацію, що так, на росіян треба тиснути, і у Трампа це розуміють, але в той же момент розуміють, що так, росіян треба слухати, бо от є Віткофф, який каже, що ні-ні, почекайте, вони все-таки можуть зробити те, що потрібно. А щодо довіри Трампа до Віткоффа, ну, він йому довіряє, це очевидно, у них дуже довгі і старі зв'язки. Віткофф був адвокатом Трампа ще за часів його складних бізнес-справ і махінацій у 80-х, 90-х. До речі, дружба в них справжня почалася за розповіді самого Віткоффа, коли вони вийшли з зали засідань суду на перерву, в Трампа на руках не було готівки, ну тому що всі рахунки були заарештовані, і Віткофф купив йому в місцевому дайнері сендвіч. І після цього Трамп з ним роздружився, почав його підтримувати. Ви ж пам'ятаєте, що потім раптово в 90-х Віткофф стає девелопером, в нього з'являється бізнес, контракти, просто от ні звідки, ах так, Трамп же сам був девелопер і трохи з ним поділився. Ну тобто там зв'язки довгі і швидко така дружба не розірветься. Але що стало позитивом, що Віткофф не єдиний в переговорній команді. Є ще Дріскол, незважаючи на всі моменти з ним і всі проблеми з ним, він все-таки має свою окрему від Віткоффа позицію. Є Кушнер, який є найбільш довіреною особою Трампа в цьому питанні, і він якраз виступає таким певним контролем за Віткоффом, тому більш-менш збалансувати цю ситуацію вийшло. Але, повторюся, Трамп досі дослухається до Віткоффа, Трамп досі бачить перспективу саме в такому підході, і він досі розуміє, що потрібні переговори. А для переговорів на росіян треба тиснути дуже і дуже обмежено.
На вашу думку, Віткофф це робить лише задля власної політичної кар'єри, чи, можливо, росіяни його могли зацікавити фінансово, тому що ну, і в західних ЗМІ, ну, звісно, в демократичних колах і там в аналітичних матеріалах, які можна прочитати і в українському сегменті, що, мовляв, що Віткофф не за безкоштовно так лояльний до росіян, що навіть висловлював він наративи в інтерв"ю Такеру Карлсону, що вибори на окупованих територіях, вони були законні, це території Росії, що, мовляв, чи не підкупили Віткоффа і, мовляв, чи ці перемовини не, щоб примусити Україну там віддати Донбас і там на умовах Росії зробити ці перемовини, в яких бере участь Віткофф і Кушнер, що Росія, можливо, щось пообіцяла родині Трампа, якісь певні там преференції, активи, тощо там якісь бізнеси. Чи тут лише політичні дивіденди можуть бути у Віткоффа? Як ви вважаєте?
Мені здається, цілком могли, ну точно могли, бо російська розвідка так працює. Вона так працює ще з часів КДБ, і я не бачу причин, чому ФСБ мало б міняти свої підходи. Тому от з цієї точки зору, так, росіяни точно могли Віткоффу щось пообіцяти. Щодо самого Трампа, у нас вже було чудове розслідування і провадження спецпрокурора Роберта Мюллера, яке показало зв'язок сім'ї Трампа із російськими олігархами, із брудними російськими грошима, яке показало, що так, насправді на Трампа впливали. На Трампа впливали, він отримував там гроші. Ну і знаєте, не забуваючи про Трампових дітей, вони самі нам дали дуже хорошу, дуже прямолінійну про це інформацію. Дональд молодший якось під час інтерв"ю у 18-му році прямо сказав, що батько ніколи не хвилювався за гроші, тому що, якщо що, у нас завжди були росіяни. Тому, мені здається, тут навіть <laughs> тут до гадалки не ходи, тут зрозуміло, що Росія цілком могла щось запропонувати Віткоффу. Але пам'ятаючи, як працювала раніше КДБ, якраз такими агентами, ну не скажу агентами, з такими ресурсами закордонними, я не думаю, що вони прямо тут і прямо зараз щось Віткоффу виділили або збираються виділити. Це скоріше підхід такий, що поки що він їм корисний в тих межах і в тій посаді, де він знаходиться. А у випадку, якщо щось піде не так, або коли людина буде збиратися на пенсію, ну тут раптово в нього з'являться контракти, от як у Шрёдера, як ви пам'ятаєте. Тут раптово він стане в «Газпромі» в совєті директорів сидіти. Тут раптово в нього акції з'являться Роснефті, там один з крупних пакетів. Ну тобто росіяни, на жаль, на жаль для всіх нас, вони вміють працювати обережно. І мені здається, що саме тут ми маємо випадок ось такої обережної агентурної роботи Москви.
А як ви можете прокоментувати той випадок, що коли була інформація про начебто удар України по резиденції Путіна, Трамп, коли в нього була прес-конференція з Нетаньяху, сказав: добре, що я не надав Україні томагавки, тому що раптом би вготили. Ще до того, як він розібрався, йому дали інформацію, що жодної атаки ЗСУ на територію резиденції Путіна не було. Те, що він знову згадав ці томагавки, те, що він сам періодично, як то кажуть, назви цих ракет, навіть вже після того, як він сказав, що він не дасть, але вона згадується їм. Що це? Це такий, ну, як то кажуть, баян, знову лякалка і повернення до своїх попередніх обіцянок. Там, чому він це згадав, що добре, що він і сказав, добре, що я не дав Україні томагавки?
Ну, от якраз для цього, да, щоб пояснити, що він та не дав, але така ймовірність завжди залишається. І, мовляв, якщо що, ситуація може змінитися, тобто він сам підтримує цей робочий аргумент. А крім того, ну, давайте пам'ятати, що для Трампа дуже важливо відчувати себе в силі і в контролі. Для нього дуже важливо бути найкращим, найсильнішим, найрозумнішим, ніколи не помилятися, ніколи не програвати. І навіть в цій ситуації, яка здається, ну, до нього відношення має опосередковане, він же ж хоче показати, що от тільки тому, що він так мудро вчинив, все пройшло добре і нічого жахливого не сталося. Давайте згадаємо, знову ж таки, як він каже, що Україні не потрібні будуть гарантії безпеки. Їх найкраща гарантія – те, що я президент США. Це його слова. Чи, наприклад, його постійно, постійно повторюваний меседж про те, що цієї війни б ніколи не сталося, якби я був президентом. Коли його все-таки запитали, а чому, він каже, тому що це я. І більше нічого не пояснював. Розумієте, ми маємо справу з надзвичайним егоцентриком, з надзвичайним нарцисом.
Нарцисом навіть.
Так, абсолютно вірно. Тобто проблема в тому, що для нього його персональне самовозвеличування, самосприйняття ось таке, воно важливіше і за реальність, і за фактаж, і за якісь результати, і взагалі за все, що відбувається. Головне, щоб він був в центрі, його всі боялися, паралельно з цим його всі любили, і він сам всім керував. Тому іноді шукати якісь, знаєте, політичні подвійні сенси, послання меседжів в тому, що говорить Трамп, достатньо складно. І тоді, застосовуючи класичний метод бритви Оккама, ми просто знімаємо усе зайве і бачимо, що це насправді просто його вихваляння. Це просто те, що він робить завжди, що він робив і до того, і що, я боюсь, він буде продовжувати робити, вихваляти сам себе.
На вашу думку, згадування про томагавки може бути знову в контексті перемовин України, Росії, там в наступні місяці чи тижні, чи ні? Чи ця тема може, як то кажуть, заглохнути? Чи знову може витягнути слово томагавк Трамп там за певний період часу, і ми знову почуємо це, і знову почнеться обговорювання і в ЗМІ, і в Америці, і в Європі, і в Україні, і Зеленський буде знову щось казати, і в Росії знову будуть там щось казати, що це вступає США у війну проти Росії. Тим більше, що вже у нас тут ситуація з тим, що закінчується дія СНВО по ракетам, і це знову обговорюється в такому контексті. Як ви вважаєте, тема томагавків буде продовжуватися?
Воно точно буде продовжуватися. На жаль, це найголовніше. На жаль, я не впевнений, що ця тема матеріалізується. Тобто, що тема томагавків перестане бути просто темою наративною, темою на бла-бла-бла, і стане реально новим постачанням якісного, класного озброєння для України, для нищення російської логістики, російської армії, зупинки російського наступу. Тобто, поки що в межах адміністрації трампівської, в межах його дипломатії, це найкраще працює от просто як елемент торгу, як елемент розмови, як елемент дипломатичного тиску. І, на жаль, я поки не бачу якихось причин, скажімо так, внутрішніх причин для Трампа змінювати це. Дійсно, він зараз готується до зустрічі з Сі Цзіньпінням, а на зустрічі з Сі Цзіньпінням треба їхати з якимось результатом по Україні. Ну, не може він приїхати на зустріч Сі і знову казати все те ж саме, що казав минулого разу. Він, тим паче, пам'ятаєте, після попередньої зустрічі, ввівши санкції проти Лукойла і Роснефті, він сказав, ну от побачите, через півроку російська економіка не витримає. І, мовляв, от тоді все буде зовсім інакше. Ну, поки що, на жаль, витримує. Поки що, на жаль, ми бачимо, що в нього не йде, скажімо так, оця робота повноцінна з російською економікою. Тому, на жаль, я не бачу перспектив, щоб в найближчому майбутньому, як мінімум до зустрічі з Сі, томагавки на словах переросли на томагавки, які б'ють по російським НПЗ.
Скажіть, наостанок хотів би закінчити двома такими поточними питаннями, які вже не стосуються томагавків. Скажіть, на вашу думку, чому Трамп сказав, що саме він домовився з Путіним не бити в морози, коли ці удари були? Тобто це теж, ну, намагання проявити певні такі понти собі. Хоча люди розуміють, що поки що ніяких там Путін не... Він взагалі нічого не коментував, коментував лише Пєсков. І ці удари були за цей тиждень. Тобто, якщо там був день якоїсь перерви, то це день просто між повітряними тривогами. Навіщо це Трампу? А також, як ви можете прокоментувати, ось вже відбувається обмін полоненими, що ми маємо зараз на другий день перемовин в Абу-Дабі між Україною, Росією і представниками США?
Так. Ну, по-перше, так, це дійсно його, як ви сказали, понти. Це дійсно його вихваляння, що подивіться, я впливаю на Путіна, я впливаю на всю ситуацію, я тримаю все під контролем. І навіть факт того, що коли Трамп Трампа запитали: так почекайте, він же наніс удари по Україні, мовляв, а де оце обіцяне перемир'я? Він каже: ні, він зробив правильно, бо наніс удари після того, як уже закінчилось нібито цей тиждень, тому він мене послухав. Він дотримався слова і, мовляв, все добре. Це знову ж таки оце трампівське викривлення, що він не може помилятися, він не може бути слабким, його всі слухаються і все відбувається так, як він хоче. Тобто це не питання навіть політичне, це питання вже скоріше психологічне, можливо, навіть психіатричне. Я, на жаль, не є психіатром, тому я не можу тут коментувати, але так, тобто це повністю його індивідуальне налаштування.
Ментальне таке собі.
Він найкращий, він найкрутіший, а тому навіть якщо щось відбулося, то це всім здалося. Насправді все відбулося так, як хотів Трамп. І мені виглядає так, що, на жаль, таке буде продовжуватися. Тобто навіть якщо росіяни будуть порушувати щось, а вони будуть порушувати і режим припинення вогню, і свої домовленості, він буде цього не помічати найчастіше. А щодо перемовин в Абу-Дабі, ну, по-перше, дуже добре, що американці все-таки там присутні, бо, ви пам'ятаєте, Трамп казав, що нам нема сенсу туди їхати, там нікого не буде, але Кушнер, Віткофф, Дріскол на місці, робота йде. Те, що відбувається обмін полоненими, це дуже добре. Це не просто порятунок людей наших із жахливого російського полону, це також те, що називається в дипломатії заходи з підвищення довіри. Тобто ми і росіяни показуємо один одному, що хоча б в базових якихось не принципових, а таких загальних речах, таких як обмін полоненими, ми можемо домовитися. Відповідно, після цього можна очікувати трохи кращих і трохи більших результатів. Але поки що, мені здається, це єдиний результат оцих зустрічей.
Дякую вам за змістовний коментар. Будемо слідкувати надалі за перемовинами і за американською політикою. Якщо буде потрібно, буду звертатись до вас знову. Дякую.
Дякую дуже.
Так, до побачення.
Так, до побачення, дякую.